Друзі, доброго дня, ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Андрій Галдін. Ви дивитесь канал про моє пасічне життя. Під час сьогоднішнього не дуже позитивного відео я обміняюся досвідом, який буде стосуватися бджільництва і який буде стосуватися охорони пасіки, а саме мого песа Джека. Ви зараз бачите, що він у нас тут лежить в кочегарці. І чому зараз він тут лежить, я розкажу. Справа в тому, що вчора була дуже велика негода, і моя дружина Олена вирішила прогулятися з Джеком, і через ту саму негоду вона його відпустила, щоб він побігав, бо вона була майже впевнена, що під час такої поганої погоди ніхто не буде гуляти ні по посадці, ні взагалі ніде. Але через кілометр приблизно вона побачила людину. Джек, звісно, що туди побіжав подивитися, поцікавитися, що там робиться. Виявилося, що там працює лісоруб, який був фігурантом одної з моїх відеопередач, посилання на яку я поставлю зараз зверху відео. Він займався тим, чим і раніше, тобто пиляв потрошки дерева, біля нього бігали декілька його собак. Мій пес Джек сцепився з одною там, чи з двома собаками, я не знаю, але під час цієї сутички лісоруб взяв свою пилку і вдарив Джека по хребту. Оленочка, будь ласка, покажи оцю ділянку, чи давай я сам покажу. Так, Джек, лежи, лежи, лежи. Зараз я вам відео не буду показувати повністю, бо це, ви розумієте, що забанить YouTube. Але хочеться зазначити наступне, що дуже утворилася велика рана. По розмірам вона була співвідносна от з моєю долонею в довжину і в ширину приблизно 3 сантиметра. Дуже зразу полилося велика кількість крові. Ми терміново викликали ветеринарного лікаря, щоб врятувати життя Джеку. Лікар, коли приїхав, оглянувши рану, він констатував, що вона дуже глибока і він не готовий приймати зразу зі своїм обладнанням, яке він привіз, медичні заходи, і поїхав вже другий раз. Перед тим Джеку вже вкололи анестезію, і він вже чекав на операцію. Тобто йому потрібна була операція. Працівники поліції, які приїхали на цей виклик, вони зазначили, що це є кримінальне правопорушення, що це є знущання над тваринами, вона підлягає кримінальній відповідальності на строк від штрафу до навіть ув'язнення там майже там до 5 років. Зафіксували це все порушення. Ветлікар, коли приїхав, він, от знаєте, як у нас зараз показують в дуже багатьох телеграм-каналах, коли зупиняють кровотечу, наприклад, бійцю ЗСУ. Так от і зробили з Джеком. Вибачте за подробиці, але я розкажу. Йому туди в рану напіхали зразу куча всяких там тампонів, щоб зупинити кровотечу. Потім він почав там обкалувати певними препаратами, призначення яких було зупинити кровотечу. Приблизно десь за хвилин 40 кровотеча зупинилася, але по моїм розрахункам, там, де він вже був у нас у дворі, він загубив приблизно літру крові. Я не знаю, скільки він загубив вже по дорозі. Потім йому поставили крапельницю, тобто, щоб підживити організм, і почали його зашивати. Тобто, в результаті, я не знаю, скільки там було швів накладено всередині, ну, мінімум 10. А потім вже і вся ця шкура зверху теж вона зшивалася. Ну, в общем, видовище не для слабонервних, я вам зразу скажу. Дуже серйозне пошкодження. Але перейдемо до юридичної такої точки зору, що у нас взагалі в сільській місцевості вважається, та що там та собака. Собака – це, як кажуть, ніхто. Собака – це тварина, нехай живе, а захочу, я її можу навіть вбити. Розумієте, таке дуже хибне явище і таке відношення до тварин з боку сільського населення. Вибачте, я не хочу там нікого образити, але ну, є закони України, які чітко кажуть, що це злочин. Не просто знущатися над тваринами я взагалі мовчу, а кривдити тварину. Всі ці питання повинні вирішуватися полюбовно. Але коли поліція поїхала, поспілкувалася з тим лісорубом, він через деякий час прийшов до мене, вибачився і обіцяв компенсувати всі витрати на лікування. Ось така от історія. Оце він зараз залізує, йому робили крапельницю. Оце, бачите, тут чи він розгриз вже. І там на другій лапі там теж робили йому крапельницю, уколи там внутривенно. І оце теж.
Отака ситуація, друзі. Ну, по-перше, я хочу донести до вас, що такі ситуації можуть бути на пасіці. Максимально теж вам пропоную уберегтись від них, бо хто там прав, хто виноват, це, наприклад, мене воно не дуже сильно хвилює. Мене хвилює зараз доля Джека. Що оце він так постраждав, я, звісно, що буду в майбутньому намагатися, щоб він в такі ситуації не потрапляв. Ми, ну, знаєте, вже різні у нас були ситуації, коли він вже і під машину кидався за колесами, бігав, і він вже і на сусідських там нападав там телят. Але ну такої ситуації, коли ми вже нібито все передбачили, нібито така погана погода, нібито ніхто не повинен вже гуляти, і треба його на цепку, всі бачать, що ми тут до самих, наприклад, там вільних степів, ми його ведемо на цепку, на поводку, і далі ми його відпускаємо. Але тут от ми теж, як кажуть, помилилися. Тобто майте на увазі, що така ситуація має бути. І ще хочеться почути обов'язково ваші коментарі з приводу ситуації. Ну, юридична оцінка ваша, моральна оцінка, сусідська оцінка. Я, до речі, від сусіда дровосека не очікував, да, що він прийде отак, от, да, як кажуть, там, вибачитися. Я думав, що йому буде байдуже, але ні, йому байдуже не було. Я йому за це вдячний. І я все ж таки думаю, що ми потрібні будувати такі добросусідські відносини з нашими сусідами. І щоб всім було добре жити поряд один з одним. Друзі, я дякую вам, що ви подивилися. Будь ласка, ще раз вас попрошу, прокоментуйте це відео. Бажаю вам мира, добра. Бажаємо Джеку скорейшого одужання. Бережіть себе. До побачення. Пока.
Кушай, кушай, кушай. Кушай, кушай, кушай. Кушай, кушай, кушай.